Читати – велика розкіш, діти. Тому сьогодні я приїхав до вас саме з цим подарунком.
Хто там?
Це я, почтальон Печкін, приніс посилку для вашої бібліотеки.
Я книга, в якій змальовано історію виникнення та розвитку України чумацького промислу Дмитро Носко «Чумацький шлях». Наступною мовою я розповім вам, як чумаки везли з Криму, Чорноморського і Азовського узбереж, сіль, рибу та найрізноманітніший крам, як жили чумаки, як відбувалися їх мандрівки. Я
громадянин України. Сама моя назва говорить про те, що я досить серйозна і повчальна книга.
Це моя країна, і я її дуже люблю.
Читаючи мене, ви ознайомитесь із яскравими сторінками історії України.
Ви ще не читали про пригоди Солі та Олі? Отже я саме ця книжечка, яка вам потрібна.
Соля і Оля.
Бажаєте дізнатись, хто такі Соля і Оля? Я навчу вас дружби, поваги до батьків та до ближнього, любові і добру.
Я надзвичайно цікава і дуже яскрава книжечка для малечі, про що співав єнотик.
Ха-ха, єнотик співає.
Прочитайте мене, адже вам також буде цікаво дізнатися, про що співав єнотик. Я авторська збірка «Громобій». Саме в мені живуть герої сучасних казок,
Я всі казки зачитав до дір,
які допоможуть вам відкрити нові світи, правильно сприймати добро і зло, силу і слабкість, милосердя і любов. Я нова, незвичайна, цікава і оригінальна книжка Миколи Луговика «І мерзнуть лапки гусячі на шипці».
Як бачите, всі книги дуже різні.
Я не зовсім схожа на моїх книжок сестриць, адже крім смішних оповідок, на моїх сторінках є вірші ребуси, складені з використанням цифр і розділових знаків. Я нова шістнадцята книга сорокатомної серії українських народних казок «Казки Бойківщини». Читаючи мене, ви познайомитесь з казками самобутнього етнографічного регіону.
Читав вчора цю книгу.
Скільки нових слів ви дізнаєтесь, скільки нових вражень дістанете. Є цікава і яскрава книжка для малят Оксани Давидової. Розумні ігри для малят з виразними малюнками, розумними іграми.
Дякуємо вам за цікаві новинки.
Я навчу вашу дитину від двох до п'яти років основ лічби, розвину дрібну моторику, мовлення, знання про світ. І все це весело граючи з котиком та мишкою. Діти, ви хочете знати історію дитячої книги зі стародавніх часів до сьогодення. Вона перед вами.
Я дуже радий, що посилка подобається.
Автор Людмила Цуріка цікаво і змістовно описала її на моїх сторінках.
Я козацька абетка. В мені розміщена коротка історія українського козацтва для дітей і дорослих.
Ура! Склад!
Про найвизначніші події і найвидатніших героїв козацької доби ви дізнаєтесь у коротких розповідях.
Якщо хочу дошкільнята нові гарні вірші знати, в бібліотеку завітайте.
Шарик, а що таке бібліотека?
Сторінки мої гортайте, бо я нова збірочка віршів для дітей дошкільного віку Леся Проня на крилах року.
Я книга «Історія хрещення Київської Русі».
Оу!
Читаючи мене, ви перенесетесь в атмосферу історико-культурних подій, які відбувалися під час масового хрещення у дев'ятсот вісімдесят восьмому році мешканців Києва, а згодом й інших міст.
Цікаво, а хто розповідав нам про ці книги? А? Хочемо ще! Вже побіг!